Ні, ні, це Андрій просто, який представляє інтереси... Я розуміла, я. А зумів, який представляє інтереси... Е, так, е, фіз... ну, взаємодіємо з вами через фізичну особу, якою я користуюсь. Веду фіксацію, веду журналістське розслідування по виявленню корупціонерів в даній справі. Ну, це державна зрада, то... Ні, ні, за державну зраду я маю до я, да, Так, я людина, яка здатна сама за себе відповідати. За себе. Добре. Хочу вам повідомити, що ведеться повна відеоаудіофіксація судового засідання, так що потреба тримати телефон на потрібні. Ну, я веду власне розслідування для виявлення злочинців. Ви перепрошую Андрія просто. Я просто зауваження роблю, щоб не приєднували мене до фізичної особи. Я людина, яка просто користується даними даними. Прийшла до вас людина. Ви бачите перед собою людину правильно? Воно ну, про то йдеться. Є групи покор, ставши до купови, показати. Підозріний у мене в кишені, а я просто його представляю. Я, ж я не представляюся. Я ж кажу, перед вами людина, яка веде діла під так званого підозрюваного і веде розслідування. людини, є прізвище ім'я буває. Ні, ні. В людини немає є дані, якими я користуюсь. Ну, я користуюсь даними фізичної особи, до якої ставлять претензії. Це до Андрія Жука. І... Це ваші документи. У мене немає документів, є документи, якими я користуюсь. Якими ви користуєтесь? Ну, різні. От має журналістське посвідчення на даний час. А, ну, Поки немає надобності, не ношу собою. з собою. Так, я от подав з претензією. От, звичайно, мужчина, Андрій. Я представляю, можу вам дати документи, які, кого я інтереси представляю. От, якщо вам достатньо. Журналістське розслідування веду, я працюю журналістом. Так, честь... встановилося і в суді першої інстанції під час досудового розслідування, встановилася особа, особа його особа, його пот... особисть у корупційних діях проти людини, так. Да. Ну я в першу чергу недовіру висловлюю, звісно, всьому суду, бо тому, що затягнули справу покриваючи дії оцього корупціонера, бо тому, що згідно статті 495, 459, 467 КПК України за нововояним станом ви давно мали видати ухвалу. По Факту злочинів, які про які я заявляв, що йде переслідування людини, яка веде розслідування на благо держави на сотні мільйонів гривень виявленню державних зрадників, які користуючись службовим обов'язком перешкоджають мені в проведенні слідства, конкретно колегії судді відводить та ну конкретно, просто недовіра вам всім, тому що ви не ведете згідно закону, ви маючи повідомлення. Дивіться, повідомлення маєте згідно закону повідомлення про злочин поступило вам три місяці тому, і відповідно, і повідомлення про злочин. у цього от мужчини, який користується службовим становищем, називає себе прокурором, перешкоджає мені в проведенні слідства на сотні мільйонів гривень на користь держави. Це є державний злочинець, і тому я зараз заявляю, щоб ви викликали поліцію і заарештували його, і провели розслідування по факту. То що це, це ви, якщо ви проти, дасте мені письмову хвалу, типу на. Ну, якщо зрозуміло, дасте письмову ухвалу, якщо ви відмовляєтеся. Ми приймаємо процесуальні рішення і видаємо їх після того, коли вони прийняті. Ну, дасте письмову хвалу, що ви відмовляєтеся зараз арештувати. Ні, ні, ви, ви дайте, його. дайте ухвалу, що ви відмовляєтеся, згідно повідомлення про злочин, який я подавав на, на цю, цю особу. Я вам ви не підозрюваний зауважувати. Я не підозрюваний ще раз, ви без зауваження. Ви... Дивіться, підозрений, дивіться, він він тихенько, я його відповідаю за не. Ви дивіться, ви е, Дивіться, будь ласка, давайте дивіться, ви дослухайте. Ну давайте, скажіть щось добре. Забіжного заходу виковому домашньому орешні в межах кримінального провадження. А частина 3. А, санкція? Да. А, 3 а, частина 3, 436 Другої проєкт складає від 5 до 8 років. Частина так, ну, відносно підозрюваного жука Андрія Григоровича та такий запобіжний захід у виді цілодобового домашнього арешту, покладеного виясні відповідно до ухвали. Сруд дії ухвали до 18 серпня 2024 року включно. Задоволення іншої частини вимогло питання відмовлено. Роз'яснено підозрювано жуку Андрію Григоровича, що вересні виконання покладених на нього вище наведених обов'язків до нього застосований більшості запобіжний захід, і з нього може бути. І на нього може бути накладено грошове стягнення у розмірі 025 розміру пожиткового для працездатних осіб до розміру податкового умову для працездатних осіб. Повернуто до мобільного життю Андрію Григоровичу розняли заяв повідомив про вчинення кримінального правопорушення, подано ним через канцелярію Соломинського суду із додатка в межах судового розвитку питання слідчого погодження напругового роду. Роз'яснено права на звернення до суду із заявою повідомленням про вчинення кримінального правопорушення в межах територіальної юрисдикції якого знаходиться орган військового розслідування. Не погоджуючись з прийнятим рішенням, підозрюваний вже подав апеляційну скаргу з доповненнями, який просить скасувати оскаржува ухвалу слідчого суді, визнавши її незаконною та безпоставної вимог статей 459 467 КПК України, взявши до уваги вимоги статей 467 КПК України а особливо статті 464 іроміського ухвалу про порушення кримінальної справи щодо учасників досудового та судового сміста по відношенню до армії апеляційної скарги ухвалити рішення про призначення досудового слідства згідно статтею 459 467 і по факту зазначених у повідомленнях автора апеляційної скарги за поріг з 19.06.24 по 22.7.24 подано до Соломіського районного суду, який безпідставно залишений без розгляду. Згідно з тих, як я вже зазначала, за порушення кодексу судді і порушення процесуальних вимог згідно КПК України, вивести ухвалу про порушення справи з подальшим використанням вимог статті 216 КПК України проти судді Солонського рекламу міста Києва, які обрали безпосередньо участь, проводили засідання, давали до спіактура та підтримували злочинні дії слідчого басейна і осіб протиправних дій, яких він покриває, що в процесі призвело до зухвалого нападу. На автора звідковому закону України справу для розгляду передати вищий антикорупційний суд. Матеріали справи з зіткнуло Карпока України об'єднати з порушеннями з порушеними справами автора по розслідуванню економічних злочинів і осіб, що їх покривають, провести службову суд, перевірку стосовно судді КАРТКО та секретаря суду, а також суддів українця, букінної та інших суддів даного суду дії, які оскаржуються порушенням до тобто, операційних справ. Направити дані матеріали справи для перевірки та розгляду по суті до Національного агентства з питань запобігання корупції, попередньо постановивши ухвалу про порушення кримінальної справи з фактом фальсифікації доказів та неподаткованих робочих. Забезпечити справедливий розгляд, урахування кримінального провадження, зарухування всіх правильних порушень, призначити продовження розслідування по роботі підпільних казано і осіб, що їх покривають по порушеним автором двох кримінальних. В правах інші матеріали по суті порушених справ автор долучення в процесі слідства. Матеріали справи, щодо вона слідчого досвідчував на наміра, долучити та об'єднати справа призначити світу по фактах зазначених повідомленням про злочин щодо улучення до справи і даної апеляційної скалі. Згідно вимог 452 45246 467 ухвалити рішення про розслідування протиправних дій учасників зазначеного судового слідства по факту підробки та планування матеріалів справи і створення нових проваджень без зазначення причини. Що є порушенням вимог статті 366 і 384, яка поки Слухаємо вас. Дивіться, я би хотів ознайомитися з матеріалами, які вам надано Солом'янського суда, бо тому що поки ми чекали Баценка, ой, не Баценка, а оцього цю особу, паралельно поки розгляд, по-перше, направив до, в суд. Повідомлення про те, що рахується дійсний ті памі арешт, не давши мені оскаржити, тобто затягуючи три місяці. По-друге, я подав скаргу на дії секретаря соломинського суду, який деякі факти свідомо проігнорував, не попередивши кратко. І за той час, поки зараз ми чекали слідство, цього вже секретаря звільнили. Хоча я зазначив, що його наказати, мені вже відписка прийшла, що його звільнили. По-третє, є кримінальна справа вже проти Баценка, тому що я оцю особу попереджав, що Баценко це злочинець, який свідомо по замовленню на мене створює тиск, напади, що під час обшуку житла випадково найманого мною за мною слідкувалося. До мене дзвонили райвідділку по ділу розслідування довання казино а приїхали до мене через пару днів, коли дізналися, коли я буду в Києві, приїхали на адресу випадкового хостела, де я не проживаю, де я просто в хостелі перебував випадково, дізнавшись, до мене був дзвінок, Я подав номер телефона, що до мене дзвонив якийсь слідчий солом'янського райвідділу, знавши, що я буду перебувати в певні дні в хостелі. До мене приїхали працівники СБУ. Це все можуть підтвердити навіть поняті, так звані, яких викликали. І коли я повідомив їм, що я я веду журналістське розслідування по поводу розслідування. То є суть. Пере... вибачайте, не перебувайте. То є дуже важлива суть. Вона Ва, дивіться. дивіться. вам було застосовано до так. Дивіться. В даному дивіться. Витам... Дивіться, не перебувайте. Дивіться, суть була наступна. Ми підробили дану справу, бо тому, що я попередив, що я веду журналістське розслідування, подав дві кримінальні справи порушені мною. А згідно закону України 540 дріб 97 РСКВР, не мають права під час журналістського розслідування, коли я веду розслідування і відкриті мої кримінальні справи, мені перешкоджати. Згідно закону 197 про запобігання корупції, мені мали надати права познайомити з правами викривача. Щоб забезпечити на час слідства, щоб викрити злочинців, була зак... в СБУ. Звертався, я подавав документи в суди, що я звертався, і від ЕСБУ приїхали оцей баценко, а його не оповістили. І коли я йому оповістив, що я веду кримінальні справи, що я веду журналістське розслідування, вони в шоці були, пішли на балкон. Вони десь більше, ніж пів години під час обшуку зізвонювали. Почекайте з керівництва. Не погоджуєтесь даною ухвалою, тому що була вагона. Ди, дивіться, ні, ні, дивіться. Ще договорю, то ще не кінець. Поки ми отут чекали оцього цю особу, мене та би викликали не мене, а андрія Григоровича, тобто особу, яку ну Документ, на якого там то, все зазначено, я прийшов в відомство Генеральної прокуратури, це можете відео включити, подивитися. На рахунок того відео мене в Офісі СБУ напав цей баценко, який веде слідство. З ноги дав мені по спині, бо, тому що він мене захотів зобов'язати підписати, надати мені, тому що це є СБУ, це є приватна структура. Прокуратура це є приватна структура, і я брав витяги, і вам подавав витяги, які підтверджується. Вони. Нав'язують на нашій країні, які закордонні е, юридичні організації нав'язують нам як нам жити, що я десь там щось проговорив і упустили той факт, що я розслідую е, на користь держави, е, розслідую сотні мільйонів гривень. Вони коли побачили, вони спочатку хотіли викликати слідчих, піти на співпрацю. але вони кудись позвонили примні і можуть підтвердити поняті, які були, яких треба буде потім долучити виклики. Е, е, при примні, щоб їм сказали далі на мене тиснути щоб мені заперечити, не дати можливості розвивати оцю діяльність по підхільне казіно. Справа у вас є. І по поводу того, що на мене баценко напав, в мене є вже відкрита кримінальна справа. Ну та як в генеральній прокуратурі свідомо, я зараз подання даю, зараз розглядається це в апеляційному у вас суді розгляд, по поводу того, що в кримінальній справі витягу не зазначено фамілії баценка. Вони свідомо написали, що на автора напав, якщо у вас є, якщо ні, я зараз вам долучу. Я вроді би долучав оцю кримінальну справу на цього слідчого, що напав працівник СБУ, відомстві СБУ, на журналіста. Ну не вказали фамілію і ім'я, і він до того часу ходить. І коли зараз передача пішла в суд справи, на той час вже відкрита була справа, і Баценко мав вже бути відсторонений. Ну та як підробка пішла витягу, то оця особа. Керуючись, він до мене дзвонив, представлявся там по телефону, він мені повістки ніякі не йшли, а дзвонив. Я йому кажу, на мене був напад, відкриті кримінальні справи. Він мені каже, мені все рівно, я собі веду те, що мені треба. А я кажу, як? В мене відеопротоколів більше ста штук, що я веду корупційні дії, я предоставив на суді кримінальні справи, які в мене заведено. А оця особа свідомо каже: мені все рівно, в мене подано от Баценком от такі-то документи, і я тому згіден, що тебе треба посадити на домашній Арест у Львові, щоб ти тут не мотався, і в мене є відеопротоколи, які я йому зазначаю, свідомо на суді. Він тоді утримався. А потім, коли йому надавили і сказали далі тисни, він согласився, що потрібно дати домашній арест Андрію Григоровичу, яким я користуюся, і він йде сузнательно на злочин. Тобто, це є державна зрада, тому що я для блага країни виявляю сотні мільйонів гривень. Є вже справи. Він то знає, але в справі то спеціально не долучено. І поки ми чекали розгляду тої справи. Я дізнався. Я подавав подання клопотання, щоб деякі факти вмінили. Я дізнався, що паралельно оця вже справа в Солом'янському суді вже закрита, відкрита паралельно, продубльована друга справа, бо тому, що вже напад був на мене. Вже справу поняли, що вони проігрують, і вже можете запит дати повторно, що вже оця справа вона вже не активна. Вже ведеться друга оказується. Це вже справа не до чого. Получається, як це мене не повідомили. Я Дивіться, секунду, я договорю. Дивіться, клонована справа є. Тому згідно тим питанням, що я озвучив, це є злочини. Прошу секретаря внести це в протоколи і порушити зобов'язання. Дивіться і, і ухвалу видати по поводу порушення кримінальної справи в зв'язку з тими фактами і за те, що прокурор підтримує, щоб зазначили слідство по тому факту і постов і тому. Мені дивіться, добре, дасте ухвалу по поводу цього, що ви зазначили, що ви послу, почули про злочин зі сторони цієї особи і викличете поліцію, щоб його заарештували на час розслідування і зобов'язали роз'яснити, що це таке відбувається. Чому я веду слідство для, на користь держави, а вони, бачачи відеопротоколи, бачачи документи, бачачи кримінальні справи, їх в справі немає. Вони зробили все разом з суддями, щоб їх то не було. Вони підробили справу. І зараз ми, тиснуть на мене, на суди він, ви знаєте, не приходить спеціально, тому що щоб уникнути того факту. Ну зато в суд він передав, що рішення по поводу арешту Андрія Григоровича е, справжнє. І я ще виявив один факт, я ще буду розслідувати, що там я ніде не розписуюся з Андрія Григоровича, я їм сказав, Андрій Григорович, от мене в кишені, з ним домовляйтеся. А я, мені попала писюлька, що оця от особа каже, що я справі десь там розписався, типу закрив. хоча... E, Хоча я цього не робив і це треба дослідити буде. Це окремо буде. А ви на обліках ніде не перебуваєте? Це до чого питання? <клес> це <клес> яке має суть? <клес> а? Ні, ні, мене а я що я щось некомпетентно сказав, чи я за злочин, мені треба, щоб виявити злочин і розслідування. Мені треба адвоката. Я взагалі то думав в нашій країні. Я рік вже веду розслідування, Я думав, що в нашій країні, щоб виявити злочин корупційних дій на сотні мільйонів, потрібно просто подати відповідні правоохоронні органи, і вони розкриють. А не будуть на мене нападати, справи відкривати, дивлячись на справи, їх ховати, підробляти справи. Тому я думаю, що треба викликати поліцію, закрити зараз двері, арештувати оцю особу і паралельно вести справу. Безуміло, ми вас да, але десь це письмову відповідь. Повічно, повічно, так. Я запричув до задоволення поліційної скарги на обліку не перебуває вже обвинувачених, що можливо виказ Єрдера додам, щоб був що обвинувальна направленна права на до суду і. Можна передати. Фактично на даний час <кій> срок дії ухвали вже закінчився. На момент, коли ми обирали запобіжний захід, я вважаю, він був актуальний. до досудове розслідування. На даний час, як показала практика, запобіжний захід дійсно був необхідний, оскільки зараз у нас є проблематика в доставці. Ну, в явці е, обвинуваченого до суду він відмовляється ходити на даний час, будемо вживати відповідні заходи передбачені законодавством. На той час, коли обрали запобіжний захід, вважаю, що були відповідні ризики, які з часом фактично підтвердилися. Тому вважаю ухвалу законно обґрунтованою, а інші вимоги, які ставить. Е, Підозрюємо на той момент, вони не відносяться до кхім, предмету розгляду в даному судовому провадженні. Може, звичайно, може... ви Ні, ні, ми вас затримуємо і... обов'язково громадським Але затриманням це... зараз, якщо суд відмовиться. <годес> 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 <та -да. годес> ну, Сонський район, суд. І виключить наряд міліції близько. Ухвалу, дайте на рахунок відмови остальний теж по поводу того, що я заяв... І дайте слідчому, дивіться, дайте слідчому Дивіться, дайте слідчому витяг по поводу того, що проти Баценко справа, бо він не в курсі ще. Ознайомте його, він не знає. Якщо би ви з повагою, ви би. Дивіться. Дивіться, всі дивіться, всі дивіться. Всі ні, ні, почекайте, слідчий не в курсі, що проти Баценка, як, з яким він взаємодіє, відкрита справа. Передайте, будь ласка, копію йому ухвали. дайте йому можливість ознайомитися. Я йому вже говорив, він каже, немає в мене немає копії, поки знайду, в мене куча документів цілий портфель. <п 'яр> Чому проблема? Дайте йому витяг, щоб <п 'яр> <Я> не. <п 'яр> не справу, дивіться, ви покриваєте злочинців державного рівня. Залу, будь ласка. Коли <п 'яр> мені це... Ну я Ну я вам висловив недовіру. а Ви продовжили далі. Ви запам'ятаєте, що ви підтримуєте державні злочинці. Я вас почув. Все щасливо до зустрічі в судах.